У дитинстві я завжди хотів бути лікарем, і в мене не було ніяких сумнівів, що я там стану в другій професії кимось. В принципі, тому лікар – це моє призвання, я це знав завжди. І ще в дитинстві я дуже любив читати різну літературу медицинську, дуже багато любив дізнаватися всяких медичних всяких термінів, яких мені ще, я їх тоді ще не розумів, але мені було дуже цікаво про це дізнаватись. В принципі, я знав, що я буду лікарем. Урологією я зацікавився на 4-5 курсі універу. Спочатку мені дуже-дуже, я хотів стати хірургом, але потім, коли я все більше і більше став про це дізнаватися, як працюють хірурги, то все менше і менше я розумів, що це моє. Я хотів розвивати, бачити себе в хірургії, але в більш акуратної, більш менш інвазивної хірургії, тобто лапароскопічні операції, тобто ендоурологія. І я зацікавився урологічними процедурами, коли побачив, які операції саме проводять урологи, в якому направленні двигається урологія, тому що урологія насправді дуже сильно продвигається вперед, дуже багато з'являється нових методик лікування, хірургічних, нехірургічних. І я вважаю, що не в кожній хірургії є така велика кількість лікувальних методів і вирішення проблеми урологічної, в принципі. Так, ну яким випадком, в принципі, я пишаюсь, це ще було на інтернатурі. Мої колеги, лікарі-урологи, направили мене на консультацію одного пацієнта. Він сказав, що там все гаразд, в нього він повністю здоров, все прекрасно, просто потрібно залишити консультацію уролога. Я поспілкувався з пацієнтом, зібрав в нього чітко анамнез і вияснилось, що в нього була макрогематурія, тобто кров в сечі зі згустками 3 роки тому. Мене це дуже насторожило, тобто пацієнта зараз нічого не турбувало, він відчував себе дуже прекрасно, але я вирішив зробити йому узд. На узд я виявив в нього новоутворення сечового міхура, воно було дуже невеличке, але от якось так я побачив. Направив його на КТ з внутрішньовенним контрастуванням, підтвердився рак сечового міхура, оперативно його пролікували, і у пацієнта зараз все дуже-дуже непогано. Тому він мене ще дуже багато раз сказав мені дякую, доктор, і це було дуже приємно.
Моє найголовніше хобі, в принципі, це більярд. Я дуже багато раніше грав у більярд. У мене є і кий свій. Я грав на турнірах, приймав участь і вигравав 2 чи 3 турніри. Це на любительському рівні, але все ж таки. Також у мене є дуже-дуже гарне хобі, яке я дуже люблю, це заняття йогою. Я вивчив дуже багато вже асан, там стойка на руках, на голові там, і все таке інше. Тобто мені це дуже подобається. Воно допомагає мені тримати всі думки разом в голові і чітко і послідовно якби висловлювати свої думки. В майбутньому я бачу себе спеціалістом, який виконує складні лапароскопічні операції, тобто операції різного рівня складності, які будуть допомагати людям і покращувати їх життя. І також я хотів би володіти методикою мужського слінгу. Це оперативне втручання, яке підрозуміває для лікування нетримання сечі у чоловіків. В принципі, це тому що я використовую, ну, так, якби не з голови все лікування в мене йде, а я використовую лікування по всім європейським рекомендаціям, по доказовій медицині, тобто то, що реально допомагає людям.